Доброго ранку, мої глядачі! Кожного дня я випиваю декілька порцій кави. Завжди це якісна, класна кава. Сьогодні це ELITECOFFEE Luxury Blend. сто відсотків арабіка, чотири вида, має ноти какао, солодкого шоколаду, абрикосу, абрикосової косточки, фундука. Обсмажена в Одесі спеціально для ELITECOFFEE. Ідеально підходить для автоматичних кавомашин. Зваримо еспресо, друзі. Дуже класний аромат, друзі. І ця кава ELITECOFFEE Luxury Blend останнім часом все більше і більше стає популярною. В минулому році вона була на п'ятому місці, зараз вона на другому місці по популярності. Дуже класна смачна кава. Я раджу спробувати. Вона реально дає наснагу, натхнення, щоб працювати цілий день. Дуже смачна кава. Коштує майже тисячу чотириста п'ятдесят гривень, але ви можете скачати наш додаток ELITECOFFEE в App Store або Google Play Market, отримати п'ятсот гривень на купівлі і отримати велику знижку на цю каву. Якщо ви замовите від двох тисяч, буде безкоштовна доставка. Тобто дві упаковки кави, або там цю каву і ще якусь каву. Отже, друзі, скачуйте наш додаток та смакуйте смачну каву. <laughs> Мені не вистачило, я зроблю ще одну, ще один еспресо, тому що вона дійсно класна кава. Щоразу буде смачно, друзі. І, до речі, кавомашина Jura E вісім – це майже найкласніша кавомашина, яка готує найсмачну каву. Раджу, якщо ви бажаєте найкращого, то це Jura. Якщо компроміси, то можна DeLonghi або Nivona. Теж дуже класні кавомашини. Усі ці бренди можете купити у нас. Дійсно, вона нагадує приємні, приємні відчуття. Дійсно, якби я зараз не в магазині ELITECOFFEE в Мегадомі в Одесі, а десь на пляжі, на морі. Так відпочиваю, дивлюся на море, там, на чайки. <laughs> Ось такі ноти має ця кава ELITECOFFEE Luxury Blend.